Друзі, радий вас вітати. Вважаєте, що працівниками поліції незаконно складено на вас протокол за статтею 130 КУпАП, а саме за керування в стані сп'яніння або за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння, не зволікайте, терміново телефонуйте мені. Допоможу повернути вам посвідчення водія та не бути пішоходом один рік. Що я пропоную? Надам безкоштовну консультацію, проаналізую матеріали справи, складу правову позицію захисту, прийму участь у судових засіданнях як в суді першої інстанції, так і в апеляційному суді без вашої участі. Чому співпраця зі мною? Досвід роботи, конфіденційність, співпраця по договору, доступна ціна за послуги, підтримка 24/7. Тому пишіть, телефонуйте, перша консультація безкоштовна.